Поцілунком сонця називають веснянки. Вони можуть стати прикрасою, а можуть заважати почуватися впевнено, а можуть стати долею, однією на двох. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Поцілунок сонця. Автор Ксенія Демиденко. Читає Додо. Веснянки. Хтось бачить на шкірі невеличкі ділянки з концентрованим вмістом меланіну, а для когось це поцілунок сонця. Вона 10 років. Ну все ж у мене нормально. Руки, ноги, голова правильної форми, волосся м'яке і навіть прикольно так кучерявиться, очі сіренькі. Але оці кляті веснянки, де вони взялися на мою голову? Хто їх створив? Навіщо? І чому саме у мене? Це так негарно. Все зіпсували. Він 16 років. Переїхали з батьками жити у новий будинок. Зустрів сьогодні на сходах у під'їзді дівча. Ніколи не бачив таких гарних щічок з безліччю сонячних веснянок. Це виявляється так гарно. Чому Бог розфарбовує лише обраних? Чому у мене таких немає? Вона 15 років. Ура! Він нарешті запросив мене на побачення. Довго ходив мимо, посміхався, вітався і ось наважився. Треба буде одягти оту блакитну шовкову сукню у чорний горошок і замазати тональним кремом веснянки. А то знову повилазили. Як весна, так вони і лізуть, немов гриби з моху. А якщо по правді, так вони у мене цілий рік не зникають. Майже все обличчя рябе. У дзеркало дивитися соромно. Він, 21 рік. Вона дійсно виявилася тією самою, яку чекала моя душа. Добра, чуйна, з почуттям гумору і шаленою самоіронією. З нею поруч і приємно, і легко, і літати хочеться. Тільки маленька і страшенно соромиться своїх веснянок. А вони їй так личать. Дурненька, на побачення заялозила якоюсь косметикою всю свою красу. В юності завжди щось у собі не подобається. Проходили. Почекаю. Може, з часом минеться.
Вона 18 років. Такої конопатої нареченої світ не бачив, напевно. І головне ж, літо, нічим не замажеш. Все потече і буде ще гірше. Влітку тих веснянок у мене на обличчі найбільше. На всіх весільних фото буду як курочка ряба. Ото діти й онуки сміятися будуть від душі. Нічого, заховаю усі фотки і нікому не покажу. Він 23 роки. Такої незвичної, сонячної нареченої ніколи не бачив. Хтось геніальний недаремно придумав одягати в день весілля дівчат у білі пухнасті довгі сукні і чіпляти їм на голову фату. Як янгол! Маленький ніжний херовимчик. Аж не віриться, що тепер це моя дружина. Як же мені пощастило! Тільки вона досі соромиться своїх веснянок. Може, варто сказати, що я божеволію від їх рудих конопушок на носі та щоках? Чи, може, не треба? Ця тема для неї така дражлива. Ще подумає, що знущаюсь. Не в цей день. Вона 20 років. Боже, дякую, що сучасна хімія творить дива. Нарешті, всього 2 години в салоні, я інша. Чисте, приємного персикового кольору обличчя. Моя мрія 6 років. Цілувала б руки й ноги того, хто вигадав цю розкіш. І грошей зовсім не було шкода. Чесно, тепер моє життя зміниться, бо навіть зранку на себе у дзеркало хочеться дивитися. Не просто дивитися, милуватися. І чоловіку з такою дружиною у світі з'явитися солідніше. А головне, стільки впевненості додалося. Він 26 років. Прийшов додому після роботи і вкотре посміхнувся. Знову чимось замазала веснянки. Думав, що увечері змиє косметики, та я помилуюся її природною красою. Бог – великий естет, якщо вміє так прикрашати людей. Косметику змила, але веснянок не було. Вона все ж знайшла спосіб знищити ці милі плямочки. Я дізнавався, вони з часом повернуться. Я сподіваюсь, дуже сподіваюсь. Часто тайкома від неї гортаю наші весільні фото, де вона веснянкова і така гарнюня.
Вона 26 років. Бідна моя донечка. Вона успадкувала від мене веснянки. Їй тільки 3 рочки, а вона поки що милується собою у крихітному люстрочку. Але чоловік її постійно завалює компліментами. Напевно, не хоче засмучувати, оскільки вона ще маленька. Він у мене сама делікатність. Завжди цю тему дипломатично оминає. Він 32 роки. У нашої принцеси теж появилися на щічках веснянки. Не так багато, як у дружини, але теж гарно. Яка краса! Дивлюсь на доньку і бачу в ній дружину. Так само ніжно посміхається і випромінює стільки тепла. Треба частіше говорити, що веснянки їй личать, щоб не комплексувала, коли подорослішає. Вона 32 роки. Слава Богу, син на чоловіка схожий. Немає такого щастя, як веснянки на личку. А мені хоч знову до салону йди. Потрохи на носі стали появлятися. Грошей шкода, процедура не з дешевих. Ще й кажуть, що шкідлива, бо шкіра стає чутливішою до ультрафіолету. Та й де взяти аж 2 години вільного часу? Доведеться тоналкою мазатися. Він 38 років. Ура! Моя найкраща половина, дружина, знову стає гарною. З віком вона краще. Не в плані характеру, хоча теж можна жити, а зовні. Просто вчасно треба хвалити. Донька сьогодні прийшла зі школи вся заплакана. Обізвали конопатою дурепою. Пішов розбиратися, ледве стримався від сміху. Обізвав ще більш рудий конопатий хлопчак. Він на себе в зеркало дивився? Може, теж ця особливість йому не подобається? Тому такий злий. Мамі ми про інцидент нічого не сказали, бо це як на їжака необачно наступити, з наслідками не на один день. Вона 38 років. Сьогодні чоловік вразив до коріння мого 300 разів фарбованого волосся. Виявляється, йому страшенно подобаються веснянки. Так переконливо доводив, що мені з ними набагато краще, ніж без них. Думала, грошей на салон пошкодував. Ні, дав грошей удвічі більше і сказав, що можу витратити на щось корисніше. Довго думала, на що витратити. Пішли на вихідні з дітьми до аквапарку. Сказав би раніше, я б так не зводила себе стільки років.
Він 44 роки. Дурень був, що не казав їй ще тоді, на першому побаченні. Ні, коли на сходах в під'їзді перше побачив, що закохався в неї, певно, через ті веснянки. Я її такою щасливою давно не бачив. Син жалкує, що природа його обійшла увагою. Донька ходить горда, що вона особлива, а рудий хлопець з її класу, що образив, виявляється, в неї закоханий. Отакі вони, ті веснянки.